Можливо, знову заривлять гармати, і так зівне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини тимуть на війну, і хтось востаннє поцілує мою, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, де хто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні, молоді, і тут ні сліз. Ні вічі не треба, і тут не треба страху і нетя. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.